Я купила будинок в селі. І сьогодні у нас по плану висадка помідорів, які чекали цього майже чотири місяці, бідненькі. Тож для початку ми набираємо водичку, щоб не ходити, не бігати, набираємо такий бідон. Потім шукаємо місце для посадки. Я вибрала прикольне місце, але потім зрозуміла, що там дуже погана земля і дуже багато треба чого прибирати, тому місце дислокації ми трошки змінили. Вирішили висадити між квітами, тому що там хороша земля, вона рихла і дуже легко прибиралася, легко вскопувалась, тому поки що на цей сезон, коли немає сил зробити грядочки, нормальні грядочки, ми зробимо ось так. Поливаємо водичкою це все і починаємо потрошки висаджувати помідорчики. У нас вони вийшли дуже високими, тому я трошечки їх пригинаю до землі і оце все пригрібаю. Потім поливаю їх добренько і укорінювачем ще заливаю до кінця, рівно по рецепту, як там писалося на бумажечці тій. Там щось по сто мілілітрів укорінювача. І ось результат. Я сподіваюся, що у нас все вийде, вони виживуть і будуть давати нам трошки помідорчиків.